Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на $15 для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо купувати наступні монети по списку, я вам покажу стратегію, тобто покажу взагалі, які альткоїни ми накопичуємо, більш детальніше про це все поговоримо. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я даю багато корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до нашого портфоліо. Як бачите, на балансі в нас сьогодні $790, при тому, що ми інвестували $826. То бачимо, що сьогодні є невелика просадка. Давайте більш детальніше сюди перейдемо. Дивіться, друзі, сьогодні в нас просадка мінус $33. Я хочу вам нагадати, що ми починали з $15, так, а сьогодні ми бачимо вже з вами ось таку просадку. Ви це все наглядно побачите в моїх роликах. Я це транслюю вже більше року. На протязі року я інвестую кожну неділю $15, показую результат. Ми вже в моменті були також досить в гарному прибутку, тобто було майже 2 ікса на портфель. У всіх була можливість зафіксувати і забрати свої вкладені кошти, так, але я вам показую свою стратегію, показую свій шлях, показую це все на своїх особистих коштах, на своїй реальній біржі, так, показую, що я роблю, і для новачків вважаю, це взагалі досить крута інформація. Отже, друзі, давайте переходити більш детальніше до портфеля, поговоримо, що по портфелю, і перейдемо вже купувати альткоїни, покажу, які монети буду сьогодні накопичувати по списку, і також пару слів скажу вам за проект Crypto Syndicate. Є такий портфель у мене, це для тих, хто хоче трошки пощекотати собі нерви і більш ризикованіший взагалі взяти на себе більший ризик, так, тому що, як ви бачите, по проекту Криптопенсія ми накопичуємо більш консервативні монетки, ті монети, які вже були на попередньому циклі, так, тобто ви це все самі наглядно бачите, а в тому проекті там уже досить інший ризик. Отже, давайте все поступово. Переходимо давайте до нашого основного портфеля. Отже, дивіться, друзі, я переключу в гривні, щоб вам було наглядно видно. 32 тисячі гривень у нас сьогодні в портфелі є. Це при тому, що ми починали з 500 гривень, кожну неділю 500 гривень. Друзі, я не вважаю, що це для українця велика сума. Кожен може виділяти хоч тисячу, хоч 5 тисяч гривень в неділю. Це вже залежить від ваших фінансових взагалі можливостей. І дивіться, сьогодні у нас невеликий взагалі мінус є так по портфелі, але це тимчасово, у нас є деяка корекція по ринку. Дивіться, у нас сьогодні на портфелі показує найкращий прибуток, показує монета XRP, плюс 5 тисяч гривень. Так, це при тому, що ми інвестували $70, тобто в районі 3 тисяч гривень у нас інвестованих є, тому що, дивіться, у нас 8100 гривень на сьогодні XRP, так, і профіт у нас складає чистих 5 тисяч гривень, тобто інвестованих у нас в районі 3 тисяч, по середній ціні 31 гривня. Ну, давайте я зараз переведу взагалі назад в долари. Дивіться, у нас сьогодні показує монета XRP найкращий результат, і по суті вона витягує наш портфель із цього мінуса, так, великого, тому що В основному, як бачите, в нас є монети нові, це ті монети, які ще не бачили бичого циклу. Я знову ж таки розповідав це про свою стратегію, і ми також не просто так накопичували ось ці старі монетки, тому що в нас портфель більш такий диверсифікований, так, і наша задача не просто там забрати ікси, а заробити багато грошей, а й також зберегти свій капітал. Я вам показую, як я це роблю. Дивіться, в нас також монета Sui показує досить гарний результат, середній діапазончик у нас 1,5 долара, середня ціна, і ми накопичували і по 40 центів купували, так, і по 50, і по долару накопичували. Сьогодні бачимо ось такий результат. Біткоін середня ціна 75 тисяч доларів. Сьогодні біткоін коштує 85 тисяч доларів, так, але сьогодні бачимо невеличкий профіт. Я думаю, що по біткоїну ще рух буде досить непоганим і не варто його зараз недооцінювати. Дивіться, далі в нас вже йде просадки, по деяких монетах ми знаходимося плюс-мінус в тому самому діапазоні. Найгірший результат нас на сьогодні показують рішення Layer 2, і в тому числі ефір показує найгірший результат. Тобто ефір сьогодні є сильно недооціненим. І більшість учасників ринку сьогодні вважають, що ефір скам, що Layer 2 скам, і це прекрасно, друзі, тому що саме по цих проектах в нас захований величезний потенціал для росту. На ринку потрібно діяти навпаки, зовсім по-інакшому, не так, як ви думаєте, друзі, думати наперед, так, і розуміти, що буде далі відбуватися. А далі буде відбуватися хайп на Layer 2 рішення, хайп на мережу ефір, так, і буде вона розкачуватися, ви це самі перевірите, так, тому що сьогодні в нас є недооцінка цього блокчейна і взагалі недооцінка альткоїнів, я би сказав. Starknet монета показує найгірший результат, 71% просадки, середня ціна 45 центів, досить сильно укатують нас взагалі рішення Layer 2, і це також прекрасно, тому що у вас є можливість накопичити все більше монет, якщо ви, звичайно, готові брати на себе цей ризик. Тому ось такий взагалі у нас результат сьогодні по портфелю, тобто ми поступово собі накопичуємо, продовжуємо, так, не котлетимося, діємо по стратегії. Тут також важливо утримувати деяку стратегію, тобто не хом'ячити, не бути хом'яком, друзі. Я вам це показую на своїх, взагалі на цьому такому проекті, криптопенсія, поступово собі накопичуєш і не вигадуєш, що буде завтра відбуватися. Так, тут ми рухаємося на дистанцію. Знову ж таки, в мене є ще проект Мерс на крипті, я про це також розповідав, друзі, вже в телеграм-каналі, в Ютубі. Ви це всю інформацію знайдете, користуйтеся. Це знову ж таки на моїх особистих коштах я показую ось такий результат, є ризиковані проекти. Хтось, до речі, питав, коли там в тебе буде проект стиралка на крипті, мікроволновка на крипті. Ну, друзі, я поки що до цього не дійшов, поки що бачимо ось такі проекти Мерс на крипті. Це одна з моїх таких гарних цілей. Я вам показую, як я буду це робити. До речі, я в майбутньому, коли буде результат, тут досить гарний результат буде, знову ж таки, якщо ставка зіграє, так, тому що, знову ж таки, це все подібно казино, та ти ніколи не знаєш, що вистрелить, що покаже взагалі потенціал, але є деякі характеристики, на які можна звернути увагу, які на себе відпрацьовували вже на попередніх циклах, і зараз це прекрасно також спостерігається. Знову ж таки, ринки циклічні, нічого не змінюється, змінюються тільки люди, психологія людей не змінюється. Тому завдяки саме цьому ми можемо на цьому ринку заробити, друзі.
Тому давайте переходити взагалі до нашого портфеля. Дивіться, сьогодні у нас взагалі ось так виглядає портфель, тобто у нас 12 монет у портфелі. Бачите, що я не додавав ніякої монети нової поки що і не буду цього робити, тому що хочу, щоб в мене був портфель більш таким збалансованим і не було багато проєктів, тому що не хочу розпиляти цю саму ліквідність по нашому портфелі. Дивіться, як бачите, у нас на кожну монетку йде рівна сума. Я спеціально це роблю, щоб було наглядно видно, яка монета покаже який потенціал для росту. Дивіться, біткоін, ефір, XRP ми будемо накопичувати взагалі постійно, без продажів, так, тобто це ті монети, які будуть куплятися постійно, незалежно яка стадія ринку. Це три монети, на які зроблена взагалі ставка. Все інше це вже буде більш така середньострокова спекуляція, на альтсезоні будуть фіксуватися. Знову ж таки, я це все буду транслювати на своєму каналі, не пропускайте, так, тому що це досить важлива інформація. Друзі, я досить багато даю корисної інформації, хоча зараз вона така сама знецінена, так само, як і знецінений зараз ефір до долара, так, знецінений так само, як і до біткоїна він знецінений. Так само мій канал зараз поки що він є недооціненим, і тут прийде скоро, в скорому часі буде 50 тисяч підписників. Я думаю, друзі, ви мені в цьому також допоможете. Якщо я буду продовжувати вам давати корисну інформацію, я думаю, ви мені також допоможете в цьому досягнути таких цілей. Дякую вам за підписку. Тепер, друзі, переходимо давайте взагалі до біржі, покажу вам результат. Біржа OKX, силочки знайдете в описі. Ось такий у нас результат. Бачите, що реальні кошти було у нас $500, потім виростало 1300, сьогодні знову корекція, тобто ось такий у нас результат. І давайте переходити взагалі до купівлі. Дивіться, до речі, бачите, що у нас іде поступово пасивний дохід, малесенький, там капає трошечки, але все ж таки по Аптосу, бачите, в нас іде дохід, також по ефіру йде дохід, тобто стейкінг також приносить там свої плоди на дистанції. Так, це не одразу, знову ж таки, це дистанція. Переходимо давайте до спота. Користуйтеся біржею OKX, ви знайдете силочки в описі під відео, досить сильно мене підтримаєте. Тому, друзі, усім дякую наперед. Дивіться, ось бачите, у нас відкрита монета Doge USDT. Останні купівлі у нас були, як бачите, біржа показує в районі 25 центів, 16 центів, 14 центів. Бачите, що ми накопичуємо, нам вдається накопичувати на цих корекціях, і досить гарно наша середня ціна, вона з часом падає. Давайте переходити до біткоїна. Купимо біткоін сьогодні на 5 баксів, тобто ми не котлетимося, так, я вам показую стратегію, ви можете купувати хоч на 50 доларів, так, якщо ваші фінансові можливості дозволяють вам це робити. Я вам показую просто, як це як експеримент йде, щоб новачкам бачити, не думати, що робити зараз, просто повторюйте, і на дистанції воно рано чи пізно покаже результат свій, так, покаже свої плоди. Дивіться, переходимо до біткоїна, відкрив BTC USDT і купимо також біточок зараз на 5 баксів. Біржа OKX дозволяє купляти взагалі на малесенькі суми. Давайте купимо біткоін на 5 доларів. Вийде у нас малесенька частинка. Як бачите, по біткоїну ми також купували його і по 102 тисячі доларів, і по 95, і по 80, і також ми купили сьогодні по 84 тисячі доларів. Вийшла у нас малесенька частинка біткоїна, бачите, на 5 доларів. І давайте перейдемо до графіку, що ж там у нас зараз відбувається.
Що, друзі, переходимо до графіка біткоїна, це у нас денний таймфрейм. Хочу вам показати взагалі, що тут відбувається, локальна структура, так і що можна очікувати найближчим часом. Коли там у нас зараз вже більшість учасників ринку починають перевзуватися медвежий цикл, я знову ж таки налаштований по бичому, так, у нас все ще попереду, особливо по альткоїнам, багато хто їх зараз недооцінює, знову ж таки, це особиста моя думка. Дивіться, друзі, в нас по біткоїну здорова, нормальна корекція йде, тобто ринок не росте без корекцій. По біткоїну сьогодні бачимо корекцію в районі 32% від своїх пікових значень. Давайте подивимося на історію, як це було раніше. Тут було також в районі 33% корекція, тут також була в районі 30, в районі 20% корекція. Тут, коли він коштував 30 тисяч доларів, також була в районі 20% корекція. І тут також була, давайте подивимося скільки, 22% корекція. Чи щось у нас змінилося, друзі? Я не знаю. Більшість думають, що в нас вже там медвежий цикл, пора перевзуватися. Ну, друзі, я налаштований по бичому. Я вам, до речі, покажу в наступному ролику, як біткоін рухався також у 2017 році, які там у нас були корекції. Так, і знову ж таки, там багато хто, я впевнений на 100%, багато хто виходив з ринку, боявся, так, тому що знову ж таки був негативний фон. Дивіться, біткоін коректувався від 3000 доларів на 1700 доларів, 40% корекції перед подальшим to the moon, перед подальшим ростом. Ось такі взагалі корекції, це нормально для такого активу, сильно волатильного. Так. Сьогодні ми, звичайно, не бачимо таких сильних корекцій, але дивіться, тут знову ж таки 40% корекція, так. Ось тут дивіться, скільки було відсотків, 30% корекції. Ну, щось змінилося сьогодні на ринку криптовалют, я думаю, нічого не змінюється. Волатильність присутня, саме ця волатильність і дає ті самі ікси. Дивіться, 32% корекції, це 2017 рік. Тут також було 35% корекції. Нічого не змінюється, друзі, все йде як заплановано, так, тренд висхідний, так, тому нема чому взагалі зараз там переживати, особливо за альткоїни, так, тому що альткоїни зараз є сильно недооцінені. Знову ж таки, це моя особиста думка. Давайте переходити далі до наступних активів. Наступна монета, яку ми купимо сьогодні, давайте я, до речі, веду тут 75, одразу воно тут оновиться. У вас доступ до цієї таблички також знайдете в описі під цим роликом. Переходимо давайте до ефіра. Наступна монетка буде ефір, купимо його також на 5 доларів. Покажу вам ситуацію, що у нас по ефіру. Дивіться, по ефіру у нас сьогодні також є просадка. Просадка у нас становить 46%, сильна корекція, але це прекрасний діапазон, щоб нам його сьогодні купити. Так? Тобто ми сьогодні купимо також з вами ефірчик. Переходимо давайте ETH USDT, одразу тут є торгова пара. Дивіться, ми купували ефір і по 3200 доларів, купували його по 2700, купили його по 1800 і сьогодні купимо по 1600. Чи не прекрасна це взагалі можливість, щоб накопичити цей актив по такій ціні? Я думаю, це прекрасна можливість, тому давайте це робити. Купуємо ефірчик. Наша середня ціна сьогодні знову ж таки зменшиться і буде наближатися нижче і нижче. Тому це прекрасна можливість, щоб набрати ще більше активів собі в портфель по гарним цінам. Давайте відкриємо графік ефіра. Що ж у нас тут цікавого такого відбувається? У нас відбувається досить непогана корекція. Давайте подивимося. Від пікових значень 4000 доларів, останній наш пік 66% корекції. Значна корекція, так, на ринку присутній страх. Така корекція була також у 2022 році, коли був медвежий цикл, також сильно агресивне падіння, тут взагалі було в районі 75%. Але чи взагалі Відрізняється в нас ситуація сьогодні по ефіру від тої, яка була у 2019 році, наприклад, коли в нас тут корекція також становила в районі 70%, під час коронавіруса корекція становила 70%. Чи сильно щось змінилося сьогодні в нас по циклічності від ефіра? Я думаю, нічого не змінилося, друзі. Все як було раніше на криптовалютному ринку, так само і присутнє сьогодні. Волатильність – це прекрасні можливості. Так? Якщо є така волатильність вниз, то буде така волатильність і вверх, друзі. І буде ще набагато більше, чим ви сьогодні можете собі представити. Знову ж таки, друзі, я по ефіру, є в мене окремий трейдинговий канал, я там розповідаю концепцію Smart Money, показую свої угоди. Дивіться, друзі, в мене по ефіру вийде сьогодні також ролик, ви там собі побачите, чому ефір так скоректувався і що взагалі очікувати від нього локально. Так, тобто тут я більше розглядаю локальні сценарії, ділюся своїми угодами саме по трейдингу. Можете для себе знайти тут досить багато цінної інформації. Отже, переходимо давайте далі, переходимо до біржі OKX і також зараз купимо з вами наступну монету. Наступна монета, яку ми купимо, це монета XRP. Ну, XRP сьогодні в нас, можна сказати, знаходиться на хаях, так, але знову ж таки ми діємо по стратегії, так, і ми накопичуємо, не дивимося на ціну, тому що це три активи, які нам цікаві завжди. І переходимо давайте до купівлі. Спочатку купимо монетку XRP, потім поглянемо на графік, що там відбувається. І сьогодні купимо по 2 долара 17 центів. Давайте купимо монетку XRP, купимо на 5 баксів, нажимаємо купити. Купили ми монетку XRP, вийшло у нас 2,3 монети XRP, і переходимо давайте одразу до графіку. Що у нас там відбувається, яка взагалі, що очікувати від цього проекту. Дивіться, друзі, я також стараюся в кожному ролику розповідати взагалі кожну монету, яка вас цікавить, і саме по монеті XRP, знову ж таки, це особисто мій прогноз, моє бачення на ринок. Так, воно не має 100% відпрацювати, але це є деяка моя взагалі така наглядність на ринки, на монети, як вони себе поводили раніше. Останнім часом я вам про монету XRP розповідаю, що ось ця структура, яка сьогодні формується, саме сьогодні в даному циклі, так, це те саме подібне, яке було у 2017 році. І багато хто цього зараз не помічає, не розуміє. Дивіться, в нас тут також було дві таких гарних свічки, так, вийшли, діапазончик новий прийшли, і якщо ми подивимося, скільки часу тут було накопичення, тобто досить непогано було накопичення, в районі 200 днів, тобто півроку монета формувала ось такий трикутник. Так? Тобто трикутник — це, знову ж таки, це фігура продовження тренду, і саме ось цей імпульс перший, він плюс-мінус рівняється також другому імпульсові, але знову ж таки бачите, що тут монета вже не показала такого ж самого росту, але знову ж таки виросла до певних діапазонів. Але якщо включити, наприклад, денний таймфрейм, я вам покажу, знову ж таки, тут цікава структура формувалася. Дивіться, тут у нас був глобальний пік в районі 6 центів, ось тут можна поставити ось цю позначку. Дивіться, коли монета XRP прийшла до свого піка, тобто вона зробила імпульс, тут була також досить довгий час корекція. Так? Тобто, якщо подивитися на денному таймфреймі, скільки це часу взагалі тривало, якщо подивитися, це в районі 30 днів. Так? Тобто тут не сильно довго корекція була, але все ж таки було перенакопичення.
Біля свого піка сформувалося деяке накопичення, так, і після чого знову ж таки був наступний імпульс. Тут уже досить довгий час було накопичення, так, тобто в районі півроку, і потім знову показали наступний імпульс. Тобто, якщо взяти, наприклад, провести Fibonacci від першого цього імпульса до наступного, то ви побачите, що тут по Fibonacci також прийшли, ми зробили імпульс, так, і дійшли, знову ж таки, показали ще одну палку в ріст в районі 1,618 по Fibonacci. Так, тобто тут Fibonacci себе відпрацювала. Якщо ми зараз зробимо такий самий подібний аналіз по монеті XRP, давайте сьогодні повернемося в наш цикл, припустимо, так, який взагалі потенціал в неї може бути. Це знову ж таки таке моє припущення, моє таке бачення на цю монету, на те, як було раніше, так, тому що фрактали і циклічність, вона з часом повторюється, не ідеально, але все ж таки є деякі взагалі подібні рухи. Дивіться, по монеті XRP давайте візьмемо консервативно ось таке взагалі такий імпульс, то 1,618 буде в районі 8,5 доларів. Ось такий імпульс монета XRP може показати. Тобто ось припустити ось цю паличку, поставити сюди, це буде також в районі 8-10 доларів по монеті XRP. Це такий глобальний прогноз на цей бичий ринок, на цей альтсезон. І як бачите, подібна структура, знову ж таки, ось це перенакопичення триває уже 126 днів. Так? Тобто майже вже скоро буде півроку, коли буде взагалі тривати ось це накопичення, подібне, яке було у 2017 році. Я думаю, що вона знову ж таки покаже ще один імпульс, так, і потім вже почнеться новий медвежий цикл, знову нове перенакопичення. І в якому разі, друзі, це не фінансова рекомендація, і я не вважаюся експертом, просто ділюся з вами своїми думками і своїм баченням на цей криптовалютний ринок. А зараз, друзі, давайте перейдемо вже до проекту Crypto Syndicate. Я вам не буду всі монетки показувати, я це транслюю вже в телеграм-каналі, не публічно, показую свій шлях, показую, які монети я інвестую. Я про це знімав ролик, інвестую в GameFi, я вам показав три монетки перспективних з великим потенціалом для росту, сьогодні сильно недооцінені, які є. Ви можете це зайти почитати також в телеграм-каналі, показав вам також, що за монети, тобто там плюс-мінус про стратегію розповів, так, можете дізнатися взагалі, що це таке. Тобто це проект криптопенсія тільки на максималках з максимальним ризиком для тих, хто хоче ризикнути по максимуму на цьому ринку. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю великого-великого терпіння, тому що без нього тут на криптовалютному ринку ніяк. Якщо у вас немає терпіння, немає навички, щоб навчитися цьому терпінню, то, звичайно, запрошую вас в телеграм-канал. Я там про це все розповідаю, про психологію, як правильно себе зараз налаштувати, як переживати ці всі корекції. Тому, друзі, бажаю вам усім профіту, дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!